Добрий ранок, підписники. Не знаю, чи мене видно, позаду сонце. Зараз на годиннику 8:20 і ви не повірите, ми встигаємо на завіз, що дуже-дуже дивно, тому що ми весь час, останнім часом взагалі щось не встигали, не ходили так особо. І го зі мною секонд. Думаю, щось та й знайдемо цікавеньке. І, до речі, підписуйтесь на наш інстаграм. Сюди кидаю знахідки, сторіс. Можете викупити прямо зі сторіс. Фух, ну після такого забігу встигла вихватити ось таку сумочку від Puma. Вона досить містка, я б радила для спортзалу. Ось така фліска від Kappa з якимись дирками, оригінальні дитячі шортики від Nike. Не на продаж, мабуть, візьмемо ось ці Puma. Сьогодні, як на диво, дуже багато кросівок саме від бренду Nike. Ось такі спортивні для бігу, такі дуже суперкомфортні, ось такі Adidas були дуже круті. Ми, звісно, ці всі пари не взяли. До речі, хто розуміється в Dolce Gabbana в бренді, тому що ми взагалі не розуміємо, чи це оригінал, тому залишили, плюс великий дуже сильний розмір. Часто на секондах можна знайти такі будиночки для домашніх тварин. Ці були прям в дуже гарному стані. Я тут дещо сплакнула, адже ці New Balance, ну, вони просто хірені, шкода, що в якихось нюансах. Всім привіт вже з примірочної. Міряла я ось таку юбку від H&M, дуже гарний стан, проте через великий розмір я її скинула. Була ось така оригінальна поношена футболка вже від Calvin Klein, така вигорівша, ну, таке. Аналогічно із останньої колекції Adidas футболка, ось така від Nike, якась обрізана була. Якимось чудом попала мені до рук ось ці Asics, но не взяли. Жаби для ходьби вдома. Ну і на кінець футболка від Tommy з вишитим логотипом і футболка від Adidas. Зеленчу на камеру. Пакет. Такий собі на сьогодні. І як завжди, більше бази якоїсь, більше мас-маркету. Zara. Що?
Гляну. Що тут мас-маркет?
Каже, де там мас-маркет є? Ладно, ладно, є якісь там найчики взяла. Ну, це все покажу вдома, тому що от на секонді я не показую знахідки, які я забираю додому. А там вже все вам покажу, тому додивись до кінця, тому що знахідки там бомбічні. Улюблене лате з арабіки на банановому молоці. Це дуже смачно. Та добре, вже пристібаюсь.
Тому ні, там немає мас-маркету.
Там був мас-маркет, був. Чого?
Тому що там якраз кросовки Nike, Puma, футболка Fila вінтажна.
Далі.
Ти ще взяла Adidas футболку.
А, та точно дуже крута.
Дуже. І ти взяв ходак від Puma. Ну добре, ще там мас-маркету я помилилася, бо я просто дуже багато відкинула. Там була юбка Zara, ще були спортивні штани від Zara, але я їх скинула, тому що там були плями.
Що було взуття, яке ми скинули від Nike, від Adidas.
Коротше, це дуже довге відео, тому переключайтесь далі. Точніше, не переключайтесь, дивіться далі.
Виключайтесь, виключайте відео, ідіть додому, дайте спати.
Коментуй.
Чому?
Ну дай мені зняти знахідки.
Ось такі красивезні Nike.
Nike!
Nike.
Я тебе не покажу.
Nike.
Так, Nike.
Nike.
Nike. Є гарно попрати. Супер. Ось така вінтажна, просто ахуєнна вінтажна філа. Тут вишитий логотип, чи тут не вишитий? Коротше, тут колір трохи втрачений, але він такий графітовий, вінтажний взагалі. Я думала, якщо не продам, заберу її собі. По-любому. А вінтажна футболка від Adidas. 2006 рік. Вишитий логотип. Бірочки. Так, Adidas з таким логотипом ззаду спини і ось такий перед, звичайно, Adidas. Так, тут кюлоти, врубчик від Zara. Розмір S. От єдиний мас-маркет, який я сьогодні взяла. І худі від Puma. Так, великий логотип. Він такий колір вигорівший, Олег сказав, щоб забере собі. Тому отак взяли. Це великий розмір. Але сподобалось, гарно поперемо. І будуть красиві у носі. Зручні. Вони зручні, правда?
Так, і, до речі, підошва досить нульова. Взагалі нульова.
Ну, прикольно. Прикольні такі. Ну що там, підписники? Іду на завіз м'ясо в місті. Ще одна проблемка. Я вчора з карти зняла всі кошти. Сьогодні мала взяти їх. Але я приїхала без грошей. Я не знаю, що робити. Всім увага, увага! Наступні речі будуть не оригінальні. Хоча, мені здається, ці томіки оригінал, конверси, звичайно, оригінал. І останні блейзера також, думаю, брати чи не брати, тому що тут є нюанси. З вигляду ця річ виглядає як оригінал, але насправді це палюка, хоча дуже класні лампаси, і найчик з пальоною біркою. А зараз слухайте мене уважно, я ще ніколи не бачила, щоб цілий секонд був в пальоному взутті. Справді, ну дуже багато одиниць, оригіналу дуже мало. Ось такі вбиті левайсики можна знайти в секонді. Мені їх, чесно, дуже шкода, тому що, ну як до речей так відноситись. До речі, пам'ятаєте, на початку відео я показувала таку ж саму сумку від Puma? Та блін, тут ж на секонді навіть можна знайти ось такі стайлери для волосся, які навіть не працюють.
Я вже потрапила додому. Зараз постараюся показати вам знахідки, які сьогодні знайшла на секонді. Взяла таке по мінімальності, щось суто, знаєте, щоб не вийти з пустими руками секонду. Отак. Речі гарні. Мені дуже сподобався той оранжевий светрик. Ну це просто, зараз подивитися ціни, це дуже класно. Чому я так фанатію від цього светрика, сама не знаю чого. Мабуть, тому що він дуже стильний, тут таке рваності внизу. Горловинка — це просто окремий вид мистецтва. Далі, що я взяла, це ось такий бодік в рубчик від Missguided. Красивий розмір есочка. Коротше, наступні речі. Ця футболка, вгадайте, з якого відділу? Із дитячого, звісно, мені вона сподобалася, така вінтажна. І я вінтажні речі беру. Тому її гарно почистити, зробити її в новенький стан і продати в своєму магазині. Тут у нас іде топ від ASOS, футболочка базова, чорна, до речі, з білими бірками. Новесенька, розмір XS. Ну і базова чорна футболка від Томіка. А ще що тут у нас в пакеті? Взяла такий неоригінальний, походу, пильник, чи як він називається. Я завжди беру такі якісь пильники, туди складаю взуття там на відправлення, наприклад. Ну, мені сподобався. Бірочок всередині немає, значить палюка. Так, то вже показую на підлозі, тому що там в мене простенько, там я фоткаю речі, як фоткати нові речі з такими брудними кросівками. Отакі вінтажики взяла. 38,5 розмір. Їх почистити, вони взагалі будуть лялі. Далі. Коротше, сьогодні дуже багато було дитячого взуття, прям дуже багато. Розмір 36 і один кросівок без шнурівок. Ну, продам я їх, не знаю, вони заважили навіть не знаю наскільки. За це все, коротше, за одяг, за взуття я заплатила. Де тут чек? Коротше, байдуже, я це все гарно помию і тоді кину на продаж. Вони будуть коштувати дешево, того що це 36 розмір. Такий, ну, дитячий, <laughs> не знаю. Тому так. Я буду дуже рада, якщо оціните мої знахідки за сьогодні. Ну, вони такі мінімальні, але думаю, щось та й з них відгребу. Ви підписуйтесь на наш YouTube, Instagram, TikTok. Ну, всі платформи, там, де ми є, коротше. Там дуже легко підписатися. Покласти лайк також дуже легко. От, написати коментар — це взагалі проще простого. Тому я щиро надіюся на вас. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відео.